Мене до вас дуже інсайтова інформація ваша. Знаєте, чому ви не можете прийняти рішення в тій чи іншій ситуації? Тому що ви керуєтесь вашими Ви керуєтесь своїм, а якщо я не зможу, якщо я не витягну.
Вашими страхами.
У мене до вас така офігенна просто вправа. А якщо всі ресурси світу були б у мене в руках, я б жила з тим чоловіком, я б не розвівся з тією жінкою. Що вам це дає? Вам це дає можливість розібратися чесно з собою. І з цієї точки, крапки чесності, ви зможете вирулити свої правильні відповіді, які вам відгукуються, там, де ви хочете знаходитись, в якому місці ви хочете жити, на якій роботі працювати, з яким партнером будувати стосунки, і якою бути з тією чи іншою подругою чи другом. Там всі відповіді для вас. Якщо б всі ресурси світу були у мене в руках, що б я зробила чи зробив? І саме головне, якщо б ви слідкували за моєю сторінкою, ви б це вже давно знали.